Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Часи йдуть, а в команді Порошенка нічого не змінюється. Ви думаєте, тільки в Україні порохоботи та його колеги можуть так яро захищати Сивочолого? Ірина Геращенко пробила чергове дно, захищаючи хороших русських. Ба більше, нардепка навіть процитувала рішення РФ. Шановна, у вас там все ок, про яких хороших русських може йти мова, коли вони, їх співгромадяни, прийшли вбивати мирних людей? Як ще совість дозволила їх захищати? Так Іра Геращенко написала щемливий допис, як завжди, почавши його з жалості. Чи то нардепка розраховувала на підтримку, чи то просто в черговий раз піднімала актив. Так мало того, що вона в своєму дописі розповідає про хороших росіян, так вона ще й фотографію виклала з росіянином Іллею Новіковим. Єдина людина, яка зі сльозами сказала, що їй соромно за нинішню Росію і що він захищатиме право українців на життя, був Ілля Новіков. Допис вона опублікувала через причину того, що цього нардепа в РФ звинуватили у держзраді. Це зараз пішла така мода хвалити росіян. Політика Геращенко справді дивує. Схоже, вона забула, як зовсім нещодавно казала, що хороших русських нема, а тепер різко перевзулася. Дивно, чого б це так? Пізніше вона заявила те, від чого волосся стає дибки. Від неї очікували різне, але щоб так. Ви просто послухайте її цинічну заяву. На всю багатомільйонну Росію лише кілька особистостей виявилися людьми зі сформованими цінностями, готовими протистояти терору. Володимир Кара-Мурза, Ілля, дякуємо, що ви є, пише Ірочка Геращенко. Дякую. За що? За скалічені душі людей, за смерть кров, за що люди лишилися без будинків, а матері, дружини і діти без батька. Як ще язик повернувся, такі заяви, пані Іро. Ви точно в здоровому глузді? Як виявилося, не дарма Геращенко захищала Новікова, адже, як виявилося, хороший русський представляв правові позиції Порошенка. Ну тепер то стало зрозуміло, чого усі порохоботи взялися за Новікова. Можливо, Порошенко і сам видав методички, що про цю добродушну людину треба написати душороздираючі дописи. Та й це ще не все. Тарас Чорновіл написав, що Новіков був у теробороні нашої країни. Та Чорновіл ще й звинуватив нашого президента в тому, що він написав кляузу в ФСБ, і вони взялися за Новікова. Ба більше, після таких заяв нардепи будуть абсолютно нормально дивитися в очі людям, колегам та продовжувати свою політичну діяльність. Схоже, скоро будемо чекати черговий пост вибачення, але люди після такого вже навряд чи повірять їх словам. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.